Усім привіт! У житті кожної людини бував такий момент, коли наше життя було вже на грані смерті. Можливо, хтось тонув, але врятувався. Можливо, хтось потрапив до страшної аварії, але вижив. У нас зараз йде війна в Україні, і дуже багато хто постраждав, але дуже багато людей чудом вижили. Чому це так відбувається? Бо насправді ми іноді взиваємо до Господа, за нас хтось молиться. І Господь чує наші молитви, і Він рятує нас. Але після того ми не задумуємося про той момент, що наше життя вже тоді нам не належить, воно повністю належить Господу. Але як відбувається, ми все одно потім починаємо жити так, як нам хочеться. І ми забуваємо той момент, що, можливо, ми казали в той час, коли наше життя було на грані, що, Господи, я все для Тебе зроблю, тільки врятуй. Або, можливо, мою рідну людину врятуй, або мене. Але потім проходить час, і ми це все забуваємо. І це є велика і велика проблема, бо Господь, Він завжди віддав на молитви. Щиро, коли ми молимося, Він відповідає, але ми забуваємо, що в той самий час, після того моменту, коли наше життя могло вже закінчитися, наше життя нам вже не належить. І що нам потрібно робити? Я для себе зрозумів одне. Тільки коли я знаходжусь у живій церкві, тільки тоді мені завжди і завжди нагадують той момент, що взагалі-то моє життя вже мені не належить. Бо коли без церкви людина, вона забуває про цей момент і знову починає жити сама по собі так, як їй хочеться. Але в живій церкві я дуже багато сам по собі бачив таких моментів, коли е, забував те все добре, що Господь мені дав, але тільки живе слово, тільки жива церква завжди мені це нагадують.
Кожен з нас хоча б один раз в житті звертався до Бога, обіцяв присвятити Богові своє життя, якщо він виживе, якщо вирішиться якась складна життєва ситуація. Фактично, життя людини, яка загрузла у безвихідній проблемі, закінчилося, як закінчилося життя пастора Лі. І життя, яке людина буде проживати після її порятунку, це буде життя, яке їй вже не належить. Коли ми залишаємося неушкодженими після аварії, коли ми тонули і нас врятували, коли випустили з в'язниці, коли ми зверталися до Бога в хворобах, труднощах і проблемах, і Бог допоміг, то далі починається не наше життя. Наше життя вже колись закінчилося, і ми говорили: «Бог, якщо ти можеш мені допомогти, то я все готовий зробити заради цього». І Бог відповідав, Бог допомагав. І немає жодної людини в цьому світі, яка може прийти до Бога і в чомусь дорікнути Богові, тому що решту життя, яку проживає кожен з нас, це Боже життя, яке дається нам з Його милості, як подарунок нам.
Що ми зробимо з цим подарунком? Як ми віддячимо Богу? Наскільки ми присвятимо життя Богові? Що ми зробимо далі для Бога? Для цього прийшов Бог і створив церкву, щоб кожна людина могла дізнатися про сенс життя, призначення і покликання на своє життя. Підписуйтесь на наші канали і не пропустіть найважливіше в житті.